Під хмарками, ніби під брилями, у колі вітрів степових, кохався з дніпровськими хвилями, купався в світанках ясних, зустрічав кораблі після плавання у вирі життєвих подій. І був для людей ніби гаванню, і затишно, і добре в якій. Щасливими розвитку віхами десятків відмічених но літ, а зараз забитими вікнами жорстокі вдивляється світ.
О, біжить, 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 біжить. Давай, давай, давай. Ідіть, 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 ідіть. І от прибігли. Оце я тут їм залишаю на ранок.
Нате, нате, мої хороші.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А де ж наш Боря?
Борька, саме головне. Боря! Красавчик.
Що, ми ж? Та де ж красавець не обліз, тут роги якісь такі пооблізали.
Ні, а ну здрасте. Ну та це ж осінь.
У мене там такі снімки, роги такі панти.
На осінь вони всі такі коричневі стають.
Знайомтесь, це Борис. Борис та його півтора десятка родичів тут мешкають багато-багато років. Загалом олені на території державного санаторію «Шкло» вже мешкають дуже багато років, що навіть місцеві працівники не пам'ятають саме стільки. Але мусимо сказати, що за кілька днів оленів і Бориса звідси виселяють, оскільки санаторій закривається. Офіційна версія: державне підприємство «Шкло», це, власне, так називається санаторій, застряг в боргах, дуже багато років він, власне, в боргах, і далі неможливо підтримувати господарчу діяльність санаторію, тож працівників звільняють, оленів виселяють, а відпочивальників сюди припиняють уже приймати. Але якщо оленям таки знайшли нову домівку, їх погодився забрати заповідник Івано-Франківської області, то що робити з людьми? Адже тут уже півтора роки мешкає тридцять п'ять осіб, а це вимушено переселені особи з сходу і півдня України. І їм теж вказують на вихід.
Близько, близько півсотні внутрішньо переселених осіб заселили сюди навесні двадцять третього року. Новояворівська міська рада виділила перед тим двадцять п'ять мільйонів гривень на ремонт корпусів, щоб створити комфортні умови людям. Благодійники привезли електроплити та пральні машини. Переселенці сподівались, що доживуть тут до кінця війни.
За ініціативи Яворівської військової адміністрації вони нам запропонували, щоб людей, які, які є на нашій території, селити, власне, у санаторій «Шкло». І було укладено договір між Новояворівською міською радою і санаторієм «Шкло» про те, що ми будемо селити сюди людей. Ну і в договорі там не, не прописано там певної дати, там, до якої ми маємо їх селити, а прописано, типу, на час війни. Так, тому ми спокійно скерували кошти сюди і вже в березні двадцять третього року поселили перших людей.
Та живемо ми нормально, тільки в нас проблема сьогодні виникла. Світло відключили. І нема води, у нас же все на світлі і, і нема де готувати. Боря!
Виходь. Міша!
Поки вода була в кімнатах милися, а зараз в мисках та
У нас в кімнатах душові, поки була вода.
А вода, а коли
гріємося, кружками поливаємо.
Відключив гарячу воду він.
А коли гаряче включили?
Та вже другий тиждень, так? Да?
Та ні, з неділі от.
От, готуємо самі собі. Чергуємось, готуємо. Немає ніяких питань. Тепер все, у нас все на, на електриці, у нас газу тут нема.
Зараз проблема ще зі стіркою, ну, розумієте, це коли двоє дітей. І така проблема, ми навіть не можемо постирати руками. От ми зранку ще нічого не їли, нам елементарно нігде навіть підігріти їжу.
Ну, не все ж постираєш руками.
Вогнище розпалимо і будемо готувати, як у Маріуполі.
А, ну, якщо так, то так.
Я з Маріуполя.
Вам тут доводилося багато вже.
Чотири тижні ми прожили, коли почалася агресія Росії в Маріуполі. Світла не було, води не було, газу не було, нічого не було. Ну, що, рубали дерева, готували внизу, коло під'їзду, на вогнищі.
Місяць у підвалі просидів, прожив. Ні світла, нічого, там літали ракети, як мухи вилітають. Півмісяця і стали гірше, гірше стали тоді і світло ми вам вимкнемо, і виселимо, то об'яву повісять, що виселяють, на, написали.
Як, як заїхали? Ми лишились в Україні. Чому таке відношення, ну, як спільноти до нас, от місцевої спільноти? От були такі питання, були такі розмови, були таке, понаїхали тут. Хто понаїхав? Звідки ми приїхали? Ми що, з Китаю приїхали?
Я поносила білизну стирати, вони сказали, нам запретили вам стирати все, поставили перед фактом. Там нам сушили, прали, ми давали порошок і забирали білизну раз в тиждень.
Тут є пральня, да?
Так,
Чекайте, машинки подарували вам, але, але вони ними користувалися.
Благодійно.
так, так. І нам їх не віддають, щоб хоча б ми самі стирали, знаєте.
Так, і ви за...
О, це ж прачка наша.
О, зараз будемо приставати.
Так, так.
Світла нема?
Нічого нам не сказали, нам сказали просто не прати все. А, а ви б, скажіть, будь ласка, ви би прали, е, що вам зарплати не платять, вони, вони, я розумію, що вони переселенці, і що як зарплату вам е, не платять, ми їм перемо.
Не перед.
То дуже добре, що ми їм безкоштовно е, перемо одяг. Ви би так дуже хотіли?
Ну, вони кажуть, що ці машинки видали їм.
При... Я розумію, що їм видали, а ми, вони приходять до нас, ми повинні були випрати переселенцям, повинні були випрати корпусне, то як ми мали? Скажіть, у них був понеділок і середа день. Наші вояки воюють, і вони так само все самі перуть і самі сплатять за квартири.
Ми ніколи не відмовляли. А взагалі, як ви думаєте, як вирішити проблему? Де їм діватися тим переселенцям?
У серпні двадцять четвертого року керівництво санаторію звернулось до місцевої та обласної влади, аби ті кудись переселили людей. Мовляв, за проживання внутрішньо переміщених осіб підприємство ні разу не отримало жодного відшкодування з держбюджету. І через це катастрофічно збільшилась заборгованість санаторію за комунальні послуги та по заробітній платі працівникам. І відтак санаторій вимушений тимчасово припиняти роботу.
Де можна знайти директора санаторію, скажіть, будь ласка?
Директор на лікарняному.
А давно на лікарняному?
Коротше, ви відпочили.
А чого ви боїтеся говорити?
Дівчата, я вам кажу, виключіть камеру і заберіть нас звідси. Виключіть камеру, бо я зараз розіб'ю камеру.
А на якій підставі розб'єте камеру?
Я їду, коротше. Коротше, ви відпочили, файно. Ну, то файно.
Ну, працівники не хочуть спілкуватися, проте говорили, що їм е, дуже довго не платять зарплату і вони вимушені звільнятися.
Ми не виганяємо, хай живуть, тільки хай їм дають світло, воду, хай хай опалення хто зробить, хто. Якщо ми заставимо наших кочегарів працювати безкоштовно, та це буде що, з нашої сторони якийсь кримінал, як це людей.
Але вони тут вже працюють безкоштовно, я так розумію, давно.
І ви предлагаєте далі працювати? Безкоштовно нема нічого, та? Дрова де взяти на опалення, де дрова на гарячу воду взяти.
А до того, де брали дрова і за які...
До того, дивіться, біженці жили за, за мою зарплату і моїх працівників, та? Тому що, як, послухайте сюди, ми приїжджають відпочиваючі, приїхало сто людей, ми отримали від них готівку, ми за ці гроші купили купу дров, ми заплатили світло, працівникам зарплату, це все платилося гарно.
Тобто ці гроші, які були на зарплату, ви давали на...
А коли в тебе немає відпочиваючих, чим ти будеш платити? Я з дому принесу дрова, чи я маю, ну, чи хто має принести? Просто так вийшло, що це вже, ну, важко утримувати велику махіну, коли в тебе нема чим утримувати.
Воду, Воду вже виключили, та їм? Чи таке?
Назар прорив. І світло прорив. Зарплату всім працівникам, наприклад, у нас є на місяць кочегарів, треба платити дев'яносто тисяч гривень кочегарам, та, по змінах, що виходили. ка ен ес, каналізаційна станція, тридцять тисяч гривень, це сто десять тисяч. Мусить бути бухгалтер, один директор і хоча б ще відділ кадрів, щоб цих людей обслуговувати. Та. Це все, от, наприклад, дати двісті тисяч працівникам. Хтось дасть?
В санаторії пояснюють, утримували підприємство та штат в півсотні осіб за рахунок відпочиваючих, які приїжджали сюди на лікувальні води та грязі. Але переконують, за останні роки путівок стали купувати значно менше, тож вижити вони просто не можуть, тим паче, що й утримувати переселенців, за яких держава нічого не компенсовує.
З біженців, прошу замітити, ніхто ні копійки не заплатив. З державного бюджету всі отримали відшкодування за біженців, санаторій «Шкло» не отримав.
З двадцятого року їм не платять зарплатню. Ну а ми при чому? Ми сюди заїхали в двадцять третьому, якщо на то пішло.
Міська рада сказала, скільки нам потрібно, стільки ми тут будемо проживати, тому що вони составили з санаторієм договір. Ми тут не просто так живемо. І то, що вони не получають за нас кошти комунальні, то їхня вина. Вони їм пропонувала міська рада, давайте ми вам допоможемо зробити документи, щоб за вас, за нас, вони получали за комунальні. Що в них там, ми ж не знаємо, ми звідки ми можемо знати.
Санаторій «Шкло» славився своєю лікувально-діагностичною базою. За радянського часу сюди їздили лікуватися зі всього Радянського Союзу навіть. Де це, до речі, будівля бювету з тридцятого серпня вона вже закрита. Тут можна було попити відому мінеральну воду лікувальну, важливо, власне, Нафтуся. До речі, зараз по Україні дуже багато такого типу санаторіїв перепрофільовується на реабілітацію і допомогу військовим. Тож робота такого санаторію зараз була би дуже-дуже на часі. Ціну невідомо, скільки йому років, але перші згадки тисяча чотириста п'ятдесят шостий.
Угу. Ну, це ще за поляків було.
Тобто, коли тут знайшли Нафтусю, тоді відкрили санаторій.
Так, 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 так. Дуже гарний санаторій, дівчата, розкрутіть його, щоб він працював. Я звільнюся, хай приходить, хто хоче, тільки працював, бо реально шкода. Заповідник, це взагалі територія вся заповідник.
Санаторій застряг у боргах уже багато років, ще задовго до повномасштабної війни. Загалом боргує майже п'ятдесят мільйонів гривень. До дві тисячі третього року «Шкло» було під управлінням Міністерства оборони України, а далі через брак можливостей його утримувати, підприємство передали Державній судовій адміністрації. За ці двадцять років тут багато разів мінялися директори, але врешті, як виглядає, підприємство дуже близьке до офіційного банкрутства. А далі санаторій, можливо, викуплять ті, кому дуже сподобалась ця заповітна земля в сімдесят шість гектарів.
Дзвонимо голові Яворівської військово-цивільної адміністрації районної. Саме вона ініціювала е, це, власне, ідею, щоб сюди заселяти переселенців, цей санаторій. Нам пояснили, що оскільки їм не відшкодовують санаторію за переміщених осіб.
Ну, ну, я зрозумів, кажу, як вас звати?
Мар'яна.
Е, Пані Мар'яночко, дивіться, вони, ну, скажімо так, м'яко лукавлять, тому що вони не доробили до кінця документи, вони мали купу часу, е, але вони собі вирішили, що їм це не вигідно.
Ага, їм не вигідно тут переселенців тримати.
Не зробили до кінця.
Угу.
Ні, ні, ну, я так не сказав, їм не, не, не вигідно, власне, е, якось, е, скажімо так, доробити, щоб їм таки компенсовували. Вони, видно, вирішили по-інакшому.
Забанкрутувати.
Ну, щось типу того, я не знаю, я, чесно кажучи, сам.
Так. Ну, я так правильно розумію, що після банкрутства підприємство вже буде виставлене на продаж?
Швидше всього, ну я не знаю їхні там послідовності їхніх дій, там, ну так виглядає, що, що, що вони до цього якось доводили, чи що я, ну, неприємна ситуація насправді.
Так, вона дуже неприємна, бо люди відчувають, що їх кинули. Ми говорили з головою Яворівської військово-цивільної адміністрації, яка, на території якої знаходиться цей санаторій. І важливо зауважити, якщо ми вже говоримо про державну владу, бо це був представник державної влади, дуже часто ми чуємо, як від української влади звучать заклики до українців повертатися за кордону сюди, тому що тут українці більш потрібні. Але, як бачимо на практиці, навіть ті українці, які зайняли принципову позицію залишатися на своїй рідній землі, опинилися в такій ситуації, що ніби вони таки не потрібні.
Горлають рашисти з месією, що місто південне моє, російське, і буде з Росією. Хіба ж убивають? Вбивають своє. Не буде звірюги по-вашому, бо жовто-блакитна душа у міста <clears throat> прекрасного нашого, а вам, <laughs> а вам ми дамо від коша. Ніколи не думала, що так буду реагувати.
Що олені не всіх вивезуть, так?
Сім залишилось.
Шість чоловік виїхало, ті, що постарші, три хліби. Любов Дмитрівна ото був і Борис Михайлович, що йому вісімдесят років. Підходь, Наталя. Йому вісімдесят років, а їй же сімдесят, напевно, сім. Ото, що дуже нервова була, вона постійно плакала. От, і тиск неї. Влад, лишайся. Зараз поговорять з вами, та й все.
Добре, де.
От. І е, дочка забрала квартиру, їм зняла. Іде зима, опалення. Гарячої води як не було, так і нема. По холодній воді, я сказала, по часах. Проблема каналізації на кухні так і лишилася. Пральки нема.
Бачите, збираємо, як дощ іде, збираємо воду, бо нам коли воду вимкнули, ну а туалет <laughs> змивати чим?
На котельні нікого немає, ну, в принципі, замок висить. Котельня закрита, хоча вже друга половина жовтня. Люди в санаторії ще сподіваються, що опалення таки десь буде, але знаємо, що з дровами тут давно вже проблема, і нам тут не на камеру, навіть колишні працівники казали, що вимушено рубали дерева, щоб палити, коли сюди приїжджали ще відпочивальники, не тільки коли переселенці жили.
Яка проблема була подати запит на відшкодування, якщо в інших санаторіях санаторії отримують запит від, ну, відшкодування за переселенців? Чому, де тут була? Тут проблема в боргах, що вони не могли отримати, чи просто вони не оформили документ?
Дивіться, тут проблема і в боргах, бо вони ще на той період, коли ми навіть укладали договір, коли ми заселяли сюди людей, тут вже були накопичені борги. І ми про це знали, тому що ще перед тим ми навіть приймали декілька рішень Новояворівською міською радою з депутатами в Кабінет міністрів, зверталися до народного депутата України, так, про те, щоб передати даний комплекс Державної судової адміністрації, наприклад, в Міністерство оборони. Але нам у цьому, на жаль, було відмовлено.
Міністерство реінтеграції, воно яку позицію займає, зважаючи на те, що ці переселенці, санаторії є в переліку, я так розумію, тих, які входять потенційно, як правильно, да, та, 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 та.
В місця тимчасового проживання, так. Там відповідно до постанови і відповідно до розпорядження голови Львівської обласної адміністрації вони входять в цей перелік.
Та, та.
Ну, вони нам, я, я знаю, що туди в Міністерство реінтеграції зверталися навіть внутрішньо переміщені особи, так, з листом.
Переселенці. Угу.
Вони нам теж дали листа про те, щоб ми забезпечили проживанням даних осіб.
Тобто міністерство просто вимагає від вас забезпечити. А як ви це будете робити, це вже ваші проблеми.
Ну, десь так.
Будь ласка, присаджуйтесь. От, крісло, давайте, сідайте. Я народилася Львівська область, село Зубра. Батьки поїхали, коли мені було п'ять років, місто Жданів, потім Маріуполь. Все життя прожила в Маріуполі. Все.
А ви це відчуваєте зараз, от, звідки ви? Більше маріупольчанка чи більше все-таки львів'янка?
З України. Відчуваю себе з України себе. Сьогодні казали, заморозок був.
Що ви будете робити, як далі заморозки?
Що, будемо чекати опалення.
Ви не купляєте обігрівачі чи тут не дозволяють?
Тут не можна. Тут не можна, тут дроти старі, тут все погорить, не можна. Навіть як включаємо чайник, то фен я не можу включити. Ми знаємо, що нам сказали, що тут дроти не поміняні. Е, я хочу сказати такі слова. Після Маріуполя, чотирьох тижнів, котрі ми там пробули, тобто починає з двадцять четвертого лютого, і ми виїхали сімнадцятого березня. Нам вже нічого не страшно. Нас там в кімнаті було мінус два, а що робити? Просто не хочеться про то все згадувати, що було. Якби ми не виїхали сімнадцятого березня, вісімнадцятого прилетіло в будинок, де ми були. Все життя наше оборване.
Все зрушене, все, нема про що планувати, у нас немає планів. Ми пропрацювали все життя, ми собі квартири, квартиру заробили. Ми брали квартиру в іпотеку, чоловік працював в Азовсталі, я працювала в Азовмаші. У мене сорок три роки стажу. Я маю зараз шістдесят чотири роки, от я чотири роки на пенсії. У нас було все. Ну, ми не тільки втратили своє житло, там, що було там, ми були, поробили ж ремонт, у нас все було. Ми втратили просто все життя, котре ми прожили. Просто.
На. На.
Вам десь пропонував хтось кудись їхати, чи ви категорично не хочете їхати?
А куди? Куди їхати? А то і все. Хто знає, що воно далі буде, ми не знаємо.
Ну ви би за оленями будете скучати, ви хотіли, щоб трохи їх лише.
Ну, а я вже. Та, може, і цих скоро заберуть.
Ви до них прив'язались вже сильно.
Да. Ну, ну, півтора года біля їх. Як своя худоба. Так що. Мені не скучно. У мене тут оленів. Я утром встала, Владька підготовив там, я дала їм. І пішла. Днем ще сходив, вечором ще. Так що мені не скучно.
Ви наскільки боїтеся, що можуть виселити вас?
Ой, а що бояться? Як кажуть, хуже смерті нема нічого, так і тут. Захочуть виходять, вони зроблять. Кого не будуть слухати. Ну то і все.